Дорогі друзі, ми продовжуємо знімати відеоролики з моїм дідусем Василем Навогольником. І я дуже вдячний вам, що ви так підтримуєте нас, ставите нам багато вподобайок завжди, багато коментарів. Це дуже допомагає просувати відео та показує вашу підтримку. І без вас би не було цього каналу, тому ще раз вам дуже сильно вдячний.
Шановне товариство, я ще повернуся до своєї роботи, бо не знаю, де якось тепер десь, як я вже був, як я вже приїхав у Канаду, в інтернеті я прочитав щось за ЖЕКи. Ну, я там щось, я, повірте мені, я не пам'ятаю, що я написав, ну щось я написав, а один мені пан пише, знаєте, так якось мені то прикро, ви всі злодії, начальники ЖЕКів. Може, і злодії, я не можу сказати, але я за себе можу говорити. Я попрацював в тій системі сорок шість років, якби я був злодій, то я був вже сидів в тюрмі. Я не добивши нічого, скромно прожив зі своєю дружиною, з дітьми, і все нормально. І я дякую тим працівникам, що зі мною працювали, і в тому одному ЖЕКу, і в другому ЖЕКу, і в третьому ЖЕКу. Працівники прекрасні люди, вони мене розуміли, я їх розумів. І нормально було, є і робочі ситуації, життєві ситуації, є так, є так. Але в загальному, якщо оцінити, то що? Нормально, я до людей нормально відносився, люди до мене і до мешканців. І не один раз ще тепер зустрічаємося з мешканцями і дякують мені мешканці. Але то таке, і багато дуже людей я зустрічав на своїй так, днині. Особливо мені приємно, от я щось собі так згадав, мені приємно згадати Романа Дідулу. Він був колишній головний редактор, у Львові була така газета «Ленінська молодь» на проспект Шевченка. І прекрасна людина була, ви знаєте, потім він каменярі був. Ну, ну, прекрасна людина, патріот держави, я знаю тож, з, з нашої розмови. Він мені свою книжку подарував, і ми так з ним, ну, товаришували, так, товаришували. Він багато допоміг мені в деяких справах, я дуже вдячний йому. Я неодноразово бував у нього вдома на професорській колонії, ще хлопці були малі, я йому там допомагав робити дещо в хаті, в садочку, в садку там за, за хатою. Він у мене був на проспект Шевченка, під тридцятому я жив, в такій халабуді, там він до мене приходив. Ну, дуже порядна людина, не тільки він один, ну багато. На моєму, знаєте, На моєму житті, у тій системі житловій, там зустрічаєшся з такими людьми, ну, є такі непорядні люди, а, ну, то то одиниці. Ну, а є взагалі люди порядні, знаєте, ну, дуже порядні. Як я кажу, я можу згадати, там і Сендега був колись, я не знаю, чи, ну, його, напевне, багато знають. Я з ним попрацював, дуже, дуже, дуже. Петро Кравець Михайлович, я не знаю, чи він ще живий, чи не живий, бо я тут на чужині, а він там вдома, то прекрасна людина. Ну, прекра... ну, прекрасна людина. Марунячка Ірина, я з нею пропрацював. Ну, тільки можу сказати добро. Павлеса Микола, ну, дуже, ну, дуже, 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 дуже. Ну, за Мочульську я сказав вже. Ну, прекрасні люди. Ну, ну, були такі, що я би не хотів їх згадувати. Най їм Бог допомагає там і все. Ото така маленька така історія. А друге, знаєте, так мене якось е, вразило то. Ми щось спілкувалися в інтернеті. То ще було в прошлому році, позапрошлому, як я був тут.
Так, так.
Один пан там такі закиди, як я тут попав до Канади. Що там, знаєте, якось так то неприємно. То українське самоїдство один другого, ну, ну негарно. То негарно. Я б йому, я до нього там звертаюся, якщо він мене почує, може, що я йому тільки бажаю добра, най не займається самоїдством, а може він деякий працівник яких тих служб, тих дикарів, може він таке, ну, але знаєте, так було якось неприємно, і та, е, я донині то не можу забути, бо я поїхав додому, і зараз знов приїхав е, сюди до своїх дітей, і воно мене так мучить. Ну, але вже пропало. Ви знаєте, я хочу тепер з вами поділитися, як я опинився знову в Канаді у своїх дітей. Ну, якось так важко, бо то, знаєте, бо то вже вік не той, і хворіб маса. Але так хотів ще поїхати, подивитися до своїх дітей. Ну, просто боявся, ну, але то бажання перевершило все. І я вирішив поїхати до своїх дітей. Заїхав спершу до сина в Осло, в Норвегію.
Теж так було важко, бо в Польщі затримали поїзд, тому білет пропав, бо на літак не встиг з Кракова до Осло. Чекав цілий день, поки білет другий взяли. Ну, то таке, в Осло я у сина побув тиждень. Але всюди якось мене той раз супроводжують, ну, прекрасні люди, ви знаєте, де, до, до кого б я не звернувся, дуже тяжко, якщо ти не знаєш мови. Нічого, ну, то дуже важко. Ну, але так мене якось люди зустрічали, особливо в, в Осло, дівчинка якась підійшла до мене і щось до мене говорить, я не, не знаю, що вона. Ну, я так зрозумів її, вона, видно, мене зрозуміла, що мене треба завести до тих воріт. Я показав білет до тих воріт, де літак, на літак сідав з Осло до Амстердама. Вона завела, каву мені принесла. Ну, така увічлива дівчинка, я дуже дякую їй там, на її там Бог допомагає. Так само я прилетів в Амстердам, вийшов з літака, ну, там маса народу в Амстердамі, в аеропорту маса народу. Ну, я вийшов, куди йти, що йти. Бачу, за столом сидить якихось дві жіночки, видно, працівники аеропорту. Я підійшов, а я мав на, мені дочка написала там на листочку на англійській мові, що я хочу, на українській. Ну, я підійшов. Вони мене взяли одна за руку і привела там до таможні, там офіцери в аеропорту таможні сиділи. І він мені, той офіцер з таможні, говорить, а пан з України? <laughs> Я кажу, так. О, я кажу, ви що знаєте, розмовляєте українською мовою? Трошки в мене колега є українець, я кажу, та, ну так, добре. Він закриває, бо там тих будок щось п'ять чи шість, він закриває свою будку і зі мною йде, веде мене прямо до воріт, е, до літака, який летить на, в, в, в Едмонтон. Привів мене, я йому подякував, я вже чекав. Ти прилетів сюди, мене то зустрів. Дочка зустріла мене з жатим. Вечором прилетіли. Так вже був вечір. Приїхали додому, прийшов внук Маркіянчик зі своєю дружиною Діаною.
Ну і я вже опинився в них, вже і зараз в них тут. Але дуже цікаво ще, знаєте, мене, я вже, якщо буде можливість, я маю багато чого вам сказати, бо я тут був по лікарнях, поліклініках, але най, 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 най таке враження, я поїхав з Маркіянчиком, є десь так ми сто п'ятдесят кілометрів так їхали десь.
Так.
Так, місцевість, де приїхали українці, і там було українське село чи фермера там, там стоїть церква і цвинтар є, і український дім є. Ну, знаєте, таке враження мене аж за серце взяло. Руйнується все. Чому не згуртовані тут так українці? Чому там ті українці, як приїхали, були такі згуртовані, побудували, а церква там чудо. Український дім від церкви з дерев'яний вже розвалюється, там вікна повибивані. Ми відкриті двері, ми зайшли туди, там висить портрет Шевченка і Йосипа Сліпого. Розвалений, що падає. Чому ми так відносимося, українці, до свого? Ну, болить мене серце, болить мене, повірте, болить мене серце. Але то ще не, ще не найгірше. Десь ми від'їхали там, може, кілометрів де десять-п'ятнадцять, коли дорогою стоїть костел. Так само немає ні, ні будинків, нічого, костел і, і будинок, ну менший будинок, як той о, наш український, а то польський. Костел в порядку, будинок в порядку зроблено, побілка. Ви знаєте, українці Едмонтона, візьмімся за то, організуй, організуйте якось то, що не, да, не дайте занепасти нашій історії, бо то дуже, дуже важко, але найважче ми їдемо дорогою, і Маркіянчик каже: діду, от заїдемо до тої хати, де українці жили, фермери. Ви знаєте, я то так подивився, що розбомблена хата, розграбована, що заросло, що пороз... одна хата, там, може, кілометрів де п'ять, друга така сама хата. Знаєте, я аж прослюзився, я, я такого не чекав. Ну, таке є, видно, що молодь залишила то все, старі повмирали.
І так ми поїхали з Маркіянчиком і ще, не ще хочемо поїхати ще в одне місце е, мирне, та?
Мирна. Так.
Ще там поїдемо, я ще подивлюся, бо мене дуже цікава та історія. Там на цвинтарі е, ми ходили, е, то як то називається та місцевість, де ми були? Йо, ну, де та церква?
А, яка іменно? Копернік.
Коперніка.
Копернік, так.
Так, там на цвинтарі є і польсь, польське поховання, і українське. Ну, польське поховання майже все так в порядку, а в нас щось. Чому так є? Я не, я не знаю, чому то так є. Ну, боляче то, боляче, бо у нас е, в Україні, ну, на цвинтарі, наприклад, у нас вдома, в мене в селі, ну, порядок, ну, порядок, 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 навіть дуже порядок. А тут хіба, може, я знаю, нема рідних вже, що, може, повмирало. Але на польському з правої поляки похоронені, з лівої похоронені українці. Тут прекрасно, що, а ми щось важко. Ну, от така, така моя маленька історія, але хочеться, знаєте, хочеться додому, вже дуже хочеться додому, але ще мушу бути тут, бо треба ще раз пройти там УЗІ на нирки, на желудок, щоб впевнитися, що там є. Непорядок або порядок. Ну, а решти, то я вам ще розкажу, як буде, як вас буде цікавило. Дуже є е, в мене зараз враження, як я був в лікарні. Ви знаєте, як мене швидка забирала. Я, як вам то розкажу, то дуже цікаво. Я сам так був настрашивши, що я, якби я знав мову, я би не настрашився. Я не знав мову, а ту людей як наїхало, швидка одна, <laughs> швидка друга. Людей, е, е, то пожежники. Ну, я вам розкажу. Якщо вас буде інтересувало, я вам то все розкажу. То я то вже пройшов. Отак так коротко я вам розказав. А я маю ще багато вам ще що розказати за ту забудову, як ту зараз будують, ну, то, ту, ну, просто, ну, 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 вражає, не вражає. Дороги зараз Вже чисті, що, нормально то. Ну, магазини подорожало. Магазини, магазині, ну, так. Так. Суттєво. Як я був тоді, то скільки, півтора року.
Так.
А зараз то, напевне, ще враз так подорожало. Але ж найцікавіше, що я маю прекрасних дітей, внуків, і мій Маркіянчик має свій канал і дістав таку нагороду. Знаєте, я так, так горджуся, я так якби не знаю, що, ну, що для мене добавилося, напевно, десять років життя. Я такий радий. Дякую вам за все. Якщо вам буде інтересно, я вам ще розкажу.
Дуже дякуємо вам, друзі, за увагу. І ви поставите вподобайки. Ми ще зробимо багато цікавих частин про медицину, про мороз, про будівництво. Всі враження будуть на цьому каналі. І дякуємо ще раз, до наступних випусків з вами.
Дякую.